Всім здорово! Знаєте, це відео напрошувалося саме собою, але є одне але. Немає стабільності до сих пір. Щоб якраз таки закінчити це відео. Тому відео про темні часи Williams буде розділено на дві частини. Перша частина буде йти до періоду початку більш-менш нормальних результатів. Далі все буде залежати від самої команди. дві тисячі п'ятий рік. Williams на той час був не менш аніж третьою силою в пелотоні. І нехай найкращі часи команди закінчилися ще в дев'яностих, але відлік до падіння команди можна починати тут. Тоді Williams співпрацювали з бі ем ве, але баварцям хотілося бути трохи більше, аніж просто допомагати з фінансами та двигунами. Тому вони хотіли викупити команду, але Френк Williams не хотів розлучатися зі своїм творінням, тому він відмовився від пропозиції бі ем ве. На дві тисячі шостий рік команда залишалася без двигуна. Проте підписали Ніко Росберга замість Ніка Хайдфельда, двигун використовували від Cosworth, і цей сезон був абсолютно провальним за останні, не знаю, років шість, сім, десять, двадцять. Просто Williams так сильно не падав з кінця дев'яностих, хоча, напевно, результати навіть тоді були трохи вищими, бо найкращим результатом того сезону стали два шостих місця Марка Вебера та восьме місце в Кубку конструкторів. Так, на сьогоднішній день ці результати більш-менш стабільні, але тоді це була така ганьба для легендарної команди, що, ну, словами не описати. Тому було прийнято рішення шукати нового виробника двигунів. Шукати довелося недовго, бо цим виробником стала Toyota. Toyota, вже маючи свою команду в F один, не стала скупитися на двигуни, але при умові, щоб систему блоків керування розробляли Магнеті Мареллі, акумулятори від Panasonic та японський пілот за кермом. Що ж сказати, перший сезон видався набагато краще, ніж минулий.
Навіть подіум встигли вихопити, а після шпигунського скандалу у дві тисячі сьомому то Williams став четвертим в Кубку конструкторів. В принципі, непогано. До речі, третім пілотом став Кадзукі Каджіма, а Олександр Вурц замінив Марка Вебера. До речі, Каджіма стартував останнім, а приїхав десятим. Сезон дві тисячі восьмий. Кадзукі разом з Ніко основні пілоти. Болід був повністю готовий до боротьби на трасі. З хорошого вдалося заробити два подіуми. З поганого двигун від Тойоти був доволі прожерливим, тому в болід паливо заливалося на повний бак. Це сказалося на керуванні, через що він був майже некерованим. В той самий момент ФІА анонсувало зміну регламенту. Williams почали будувати свій болід одними з перших. На виході болід від Williams, як і болід Брауна, мав подвійний дифузор та відсутня система КЕРС для грамотного балансу по вазі. В дві тисячі восьмому сталася ще одна подія, яка вплинула на історію F один. Сталася фінансова криза, яка у дві тисячі дев'ятому році вирішить усю подальшу історію британців. В дві тисячі дев'ятому Williams також переслідували проблеми з керуванням, але за рахунок проблем у суперників, в основному через систему КЕРС, вдалося заробити очки. Росберг від'їхав свою частину сезону непогано, а от Накаджіма – це провал. Жодної гонки, де Кадзукі був би швидшим за Ніко. Якраз в цей самий момент Toyota та B M W через фінансову кризу покинули F один, тим самим знову залишивши Williams без двигуна і, по суті, без грошей. Повернувшись до двигунів Cosworth, оновлено було і склад пілотів. Новачком команди став Ніко Хюлькенберг та запросили Рубенса Барікелло. На цей раз обидва пілоти заробляли очки, але можливим це стало через розширення очкової системи, яка розширилася на першу десятку, і ця система збереглася до сьогодні. Пізніше з команди втік Хюлькенберг, і на його місце прийшов він, найрезультативніший крашер з великою кількістю венесуельських грошей – Пастор Мальдонадо. Сезон дві тисячі одинадцятий пройшов невдало, п'ять балів за увесь сезон, і те в більшості завдяки Барікелло. В принципі, бразилець пішов на гоночну пенсію. Замість нього прийшов племінник Айртона Сенни Бруно. На сезон дві тисячі дванадцятий було підписано контракт з Рено на, на розробку двигунів.
Нагадаю, двадцять років тому один з найкращих сезонів команди був саме з цим двигуном. Ну, сезон пройшов не так погано, як минулий. Більшість загубив Пастор, бо в цьому сезоні активувалася якась його маніакальна манера їзди, яка призводила до аварії. В принципі, від повного провалу врятувала лише одна перемога в Іспанії, а так сезон доволі посередній. В березні того ж дві тисячі дванадцятого року зі свого посту пішов Френк Williams, який, по суті, віддав половину життя команді і навіть здоров'я. Але Френк не пішов з команди повністю. Тим паче Френк, схоже, готував підґрунтя для своєї дочки. Як ви вже здогадалися, Клер Williams почала керувати командою. Сезон дві тисячі тринадцятий. На заміну Бруно прийшов Вальтері Ботас. І так, ще один поганий сезон у портфоліо команди. Тим не менш, на горизонті маячив новий технічний регламент. Тому Williams відмовляються від двигунів Рено та підписують контракт з Мерседес. З команди пішов Мальдонадо, а за ним і венесуельські нафтові гроші. Поки вдалося підписати контракт з Мартіні. Новий сезон почався на високій ноті та й продовжився. Але, як я й обіцяв, це лише перша частина такого ось короткометражного кіно. Друга з'явиться при умові, якщо в цьому сезоні болід Williams поїде в очкову зону хоча б на стабільному рівні. Оцініть, наскільки вийшло це відео, не забудьте про дзвіночок та донат зе ес у і побачимося.